Прихватили, встановили передній кронштейн, відкриваємо, дивимось. Якщо все добре, я дивлюся, більше чим достатньо відкривається, тоді це все добре. Можна обварювати заднє вухо, задній кронштейн. Той, що стоїть на стовпчику, він називається задній. Ну і переходити, встановлювати другий двигун. Ну, в принципі, якось отак ось. Ось. Все, я думаю, буде добре. Едінгер М5, які в неї є преимущества? По-перше, ось цей ходовий шток, він зроблений з нержавіючої сталі товщиною 2 мм, бо в італіянських 1 мм. Тут 2 мм. Отут стоїть ходова гайка, вона металева, латунна, в італіянських вона нейлонова, пластикова. Редуктор тут повністю металевий, ну, в деяких автоматиках італіянських теж є металевий. Двигун тут з мідною обмоткою, ну, скажімо, в деяких італіянських теж з мідною обмоткою. Ну, кажемо, сравнюємо, да? Ну, вона ставиться на великі углублення ворот. Тут углублення ворот, в принципі, невелике, але її можна поставити ось тут, коли саме головне, виміряється від оцього кутка і туди, наскільки углублені ворота. Тобто ця автоматика становиться спокійно до 25 см. Розумієте? А якщо 30 см углубляються ворота туди, тобто отут кут 30 см, то тоді вже є шоста автоматика. А так, в принципі, все добре, все хорошо. Зараз обварю і буду встановлювати інший двигун. А кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, та же консультація по воротам, по роликам, по балкам, по Т-образному профілю. Звертайтеся в компанію «Novi Vorota» або переходьте в коментарі.